Виверження вулкана Левотобі Лакі-Лакі знову налякало жителів індонезійського острова Флорес. Зранку з кратера вирвався стовп попелу заввишки вісімнадцять кілометрів. Водночас лунали гучні вибухи. Найближчі села засипало попелом.
Був землетрус та викиди попелу. Стало майже темно. За десять метрів не було нічого видно. Я навіть не міг побачити сусіда. Водночас дув сильний вітер.
Унаслідок виверження також утворилися пірокластичні потоки завдовжки п'ять кілометрів. Крім того, місцевих жителів попередили, що можуть утворитися лахари – вулканічні селеві потоки. Вони смертельно небезпечні. Також влада закликає туристів не наближатися до Лакі-Лакі. Зона відчуження навколо вулкана – шість кілометрів. Гора Левотобі складається з двох стратовулканів – Лакі-Лакі та Перемпуан. Найбільш активний – Лакі-Лакі. Попереднє виверження було в середині червня, тоді влада підвищила рівень небезпеки до найвищого. Індонезія розташована на Тихоокеанському вулканічному вогняному кільці. Це зона високої сейсмічної активності. В Україні понад сто двадцять активних вулканів.